Інструмент для генерації зображень. Безкоштовно, без реєстрації і дуже просто. Ось тут угорі у вікно вставляємо промпт на англійській мові. Зелена жабка нюхає квітку в озері. Вставили, і нам згенерувалося, ну, такий, як фотографія. Цей інструмент нещодавно додав можливість вибирати стилі. Ідемо у вкладку «Стиль», відкриваємо, і у нас є дванадцять варіантів. Ну, наприклад, оберемо графіті. Натискаю, закриваю на хрестик і ось така жабка. Ідемо в стиль, пробуємо тепер акварель, watercolor. Обираю, закриваю на хрестик, отримую ось таку симпатичну жабку. Для того, щоб зберегти картинку собі, натискаю на зображення правою клавішею миші, зберегти картинку як, і обираю папку в моєму комп'ютері «Зберегти».